Почнемо з, з грустного, тому що у мене є деякі. А ти мені покажеш монітор, добре? Угу, окей. Тому що треба ж... Ну як?
Чуть-чуть сядь плотнее на кресло.
Сюди?
Глубже в кресло, да. Ну, спасибо. Все, можно.
От. Та ми давно вже можемо. Це все через тебе. Ну, давайте я почну, потім ми...
Так, а ми вже в записі чи ще ні?
Ну, там ми вже будемо дивитись. Давай я почну, потім...
Добре.
Да.
<clears throat> Хтось хлопне чи як?
Ні, я вже почну, і вони вже зорієнтуються. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Програма має назву також Вересень. Ви можете загадувати бажання, тому що два лисих, а ви дивитеся, і одного ви знаєте, і другого ви знаєте. Мустафа Найєм у мене в програмі. І дякую, що прийшов.
Дякую, що запросив.
Да, отже, е, давай е, повернемось до того, що ми говорили. Просто у мене завжди було таке враження, що будь-який депутат, який потрапляє в Раду, він може займатися будь-чим, але, ну, умовно кажучи, якщо він автомобіліст, то в першу чергу, ну, він якби, якби посол від автомобілістів, да?
Угу. Так.
А там льотчик від льотчиків. І він має зробити якісь дії в цьому, да, да, а потім робити все, що завгодно.
Цехову історію.
І, і моя, моє враження, що ніхто в, в Раді, яка працює вже більше, трошки більше року, можемо казати, що рік, з громадських активістів і з журналістів, да, не зробив якихось, чого, чого хочу я, і я переконаний, що суспільство, неповернення, да, тобто пройти точку неповернення.
Для журналістів саме.
Окей, автомобіліст для автомобілістів, да, але і зробити таку юридичну законодавчу базу, що потім, якщо три Януковича приходять, нічого не можна зробити, або можна, але роками, да, треба міняти, її буде там так довго, що ми встигнемо щось сказати.
Ні, ну,
От.
дивись, я, я думаю, що, ну, по-перше, що стосується журналістики, є, були наробки, вони є. Ну, по-перше, ми розкрили перші реєстри. Тобто ми маємо розкрити реєстри для журналістів. Я, коли був журналістом, мені треба було шукати власників і власність через якісь куплені бази, легально, нелегально, десь там отримувати їх, і це було не зовсім правильно. Зараз вони відкриті. Це журналістів, для яких як я, я займаюся розслідуваннями.
Угу.
Друге, ми зробили те, що ми розкрили реєстр власників медіа. Цей закон ще не повні, не повністю працює, але він надає те, що, тобто надає можливість, щоб не сталося те, що сталося з нами на ті ві ай, коли ми не знали, хто є власником. Навіть досі, так, ми є телеканал, яких ми знаємо, хто власник, кінцеві. Це перше. Друге. Розумієш, в чому справа, що, ну, чесно зізнатися, що ми ж туди пішли не тільки як журналісти. Тобто ми і в житті, коли були журналістами, ми вже були активістами. Це зрозуміло.
Ви прийшли туди через те, що були журналістами. Якби вас ніхто не знав, ви би сиділи там десь, я не знаю.
Це правда, це правда. Це правда. Але е, Я не змінював свою якусь е, агенду або свій, свій порядок денний. Те, те, чого я добивався в журналістиці, те саме добиваюся, як, як це. Можливо, претензія сприймається в тому, що ми чогось не зробимо конкретно для журналістів. Але з іншого боку, послухай, у нас найбільша проблема в журналістиці не полягає в законодавчій базі. Ну, давай чесно. Це те, що не можна урегулювати.
Приду... Галю, алло, алло, придумайте. Тому що от я, ти мені розповіла, я тобі скажу, я абсолютно переконаний, от, е, відкрити всі ці, всі ці реєстри, це, це корисно, нема питань.
Ну, не можна це придумати.
Але, на мою думку, головна проблема для кожного журналіста будь-де по всій країні – це одне. Власник, менеджер, редактор, журналіст.
Так, так.
Зробити так, щоб журналіст міг бути свобо... вільною людиною і не постійно слухати, що редактор йому скаже, що йому сказав менеджер і так далі. І якщо провести якісь, ну, колись ми створювали ще з Кривенко там, ні, е, законодавчо зробити е, кодекс журналістської діяльності і провести через раду, і на кожен крик згори «Альо!»
Редакційні ради. Ну, послухай, це не працює.
кажеш, «Альо, от у мене тут, у мене за законом, я, я маю...»
Слухай, навіть коли ти кажеш законодавчий кодекс, тобто це дві дуже-дуже несумісні речі. Законодавство і етичний кодекс – це дві речі, якими завжди будуть маніпулювати. Перше, по-друге, послухай, а що стане наслідком цього закону? Закон, закон має е, мати що? Е, покарання за невиконання. Скажи, будь ласка, ти хочеш, щоб ми, держава або хтось отримав закон, яким можна карати журналіста за невиконання якогось кодексу? Ти впевнений, що це буде та влада, яка зможе цей закон імплементувати?
Ні, в тому кодексі підписує не журналісти, а підписують і продюсери, і менеджери.
І менеджери теж. А проти кого це буде використовуватись? Сьогодні це може використовуватись проти менеджера або власника. Завтра це буде проти тебе.
Ні, умовно кажучи, якщо викласти в правильному вигляді, і це є в цілому світі, просто умовно, ти не можеш не взяти другу позицію. Да, журналісту кажуть, іди візьми у Януковича інтерв'ю.
Слухай, ну це законодавчо, законодавчо такого немає.
Немає, а може, може треба зробити. Я не знаю.
Ні, я проти цього, я проти цього. От тут я проти, тут я вже як журналіст проти. Я не думаю, що такі речі можна врегулювати законодавчо. А скажи мені, будь ласка, якщо сьогодні ми зараз візьмемо точки зору Міністерства оборони, інша сторона хто?
Ой, завжди знайдеться.
Хто?
Завжди знайдеться.
О, тоді це означає, що немає закону. Тобто сьогодні це інша сторона, це е, Шойгу, завтра інша сторона, це там е, волонтери, третє.
Так і є. Це таке життя. Так і є.
А от тоді, тоді це не закон.
Так і є.
Тоді це не, це, це не можна врегулювати на всі е, випадки життя.
Так і є. Ні, в регуль... я взагалі про...
Це вже предмет для маніпуляцій.
Все предмет для в українській політиці.
Ні, тут це дуже-дуже...
Депутат Найєм не знає, що в українській політиці все є предметом для маніпуляцій.
Ні, це правда, але тут це дуже небере...
Ні, я просто кажу, що це ваша проблема.
небезпечно.
Ви прийшли в Верховну Раду і придумаєте, як полегшити життя тому маленькому журналісту, над яким стоїть редактор, випусковий редактор, менеджер і там, я не знаю, Пінчук, Ахметов, Коломойський і, і так далі.
Слухай, ну це, це... Я вважаю таку річ. Послухай, я, от я як і журналістом вважаю, зараз вважаю. Журналісти – це дуже тяжка доля.
Але жодним законодавчим актом не можна врегулювати готовність журналіста йти на поступки, компроміси з совістю, з менеджером, з власником і так далі. Ніяким законом. Або в нього є цей хребет, або його немає.
А я не кажу про журналістів.
Ти законом його не вставиш це.
Я, слухай, я не кажу про журналістів, я кажу про наджурналістів. Мене не цікавлять журналісти, мене наджурналістами цікавлять.
Відповідальність менеджера перед законом.
І, і, і власника, і так далі, і так далі.
І, і, слухай, відповідальність власника і менеджера – це все тиск на медіа. Це те, що може роками використовуватись, роками вибудовуватись ця етика і естетика стосунків між менеджером, журналістом і аудиторією. Якщо ми це запровадимо законодавчо, завтра у нас прийде, президентом буде інший, який буде саджати менеджерів за те, що вони не так висвітлюють якісь події, базуючись на наших законах, які приймуть демократи. Закон – це дуже страшна історія. Вона з одного боку, вона регулює.
Це, нагадую, це оце депутат, законодавець каже, що закон це страшна.
Це правда. Закон дуже обережно. Ми маємо регулювати те, що може бути однозначно артикульовано і однозначно інтерпретовано. Якщо ми вводимо щось, що завтра може стати інструментом, ти знаєш, такий дуже гарний приклад – це Мінстець. От е, Міністерство інформаційної політики. Дуже гарна ідея, як ідея. Але в мене питання, от я до Юру питаю. Юра, а скажи, будь ласка, сьогодні це ти. Ну, добре. А завтра це Олена Бондаренко. Один і той же інститут, прийнятий нами, законодавчо врегульований, демократично правильно зроблений.
Ні. Тут я проти.
Але, але це інструмент.
А я завжди був проти Міністерства інформаційної політики.
Правильно, так ми всі... Тому не треба створити інструменти, які сьогодні будуть в одних руках, завтра в інших.
Я правильно розумію, що ти принципово проти будь-якої регуляції медіа?
Да.
Тобто скасувати всі закони, які були нароблені.
Ні. Ті як закони.
Тому що я, наприклад, якщо вже йти по дорозі абсолютно принципу, я якраз є противником. Я вважаю, що американський шлях, коли нічого не регулюється, окрім а, наклепів.
Реєстрації. Да.
От ти можеш, але не, ти, не тому, що ти журналіст, а просто X на Y за наклеп подає в суд.
Да, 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 да. Да, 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 да. І медіа тут є інструментом, а не об'єктом.
Не, да, да, і все. І тоді я розумію, але я тут можу погодитись, але тоді ми маємо зрозуміти, що у нас саме журналістичне суспільство ні, ні до чого не готове.
Я повністю погоджуюсь.
Тому що, тому що воно має вибирати правильні е, е, цехові стосунки і обстоювати їх, і це...
Я не впевнений. Да. І це набагато, це набагато сильніше. Послухай, що ми зробили насправді, якщо змінили після Майдану? От згадуєш, не згадуєш Майдан, але речі, які відбудовуються самостійно, не як, не як не прописані закони, вони набагато сильніші і вони мають більшу силу, ніж те, що ми напишемо на папері. Два роки тому ми нормально були...
Це називається звичаєве право. Я вчився в університеті.
Ні, ні, це не право, це не право, але це інституці...
Ні, звичаєве...
інституціоналізація якихось речей.
Я кажу, що це звичає, це звичай, це не право записане, це звичаєво.
Да, да. Це ціннісно і традиційно.
Просто вранці чистимо зуби. Це зв... все, кінець.
І це сильніше, ніж ми пропишемо в законі.
Ми... Да, да, да. Ми не можемо це регулювати.
Тому тут я думаю, що це правильно.
Окей, а, тоді друга тема, фактично їх дві. Якщо буде час, то, то, то три.
Угу.
А якщо подивитися в мережі,
Угу.
то дев'яносто дев'ять відсотків песимістів.
Да.
Якщо походити по вулицях, ну, може, я по таких специфічних вулицях ходжу із специфічними людьми, там дуже багато оптимістів. Да?
Так, так.
Причому, чим більший фахівець, як правило, більший оптиміст.
Угу.
Да? Тому що він бачить наробки, які можуть датися в знаки, да, через рік, може, через півроку.
Він бачить шлях якийсь, да. Угу.
Ти на якому боці? Ти більше оптиміст, а якісь є, якісь є підстави?
Я дуже великий оптиміст. Я більш того скажу. Да. Мене, ну, по-перше,
Тому що я теж тяжию до оптимізму якось, попри те, що журналіст має не тяжити.
а, я впевнений в одній історії. Ну, по-перше, я вважаю, що, от, я, нехай це пафосно звучить, а, песиміст в момент, коли він каже щось, виголошує, він фактично вже програв. Я не, не люблю програвати. Ми не програємо. Я просто впевнений, навіть якщо у нас буде все погано, ми не програємо. Тому що у нас більш, більше сил. Ми, коли ми кажуть, хто ці люди? Які більш-менш розуміють, що є, крім його інтересів, ще й суспільний інтерес. Які більш-менш розуміють, що є світле, темне, і вони розбираються, де це. Я не кажу зараз, я не буду казати про героїв, так, але просто, ну, просто такі люди, які сумніваються, у яких є якісь біле плями, до якої він тяжіє, є якісь цінності, які більше, ніж його там, те, що поїсти і сьогодні ну, там, якийсь горизонт планування, ці люди переможуть. Можна, можливо, слабих з цих груп заб'ють, але в континіумі великому там, ми переможемо. Це для мене немає, тобто це не обговорюється.
Ну, тобто,
Я виходжу з цього, а все інше це вже, знаєш, помилки, непрофесійність.
ні, ну чекай, ти виходиш з цього, тому що ти, мабуть, десь їздиш, і ти, ти бачиш це, або ти не... Тому що я, мій оптимізм, який інколи з'являється, він саме тому, що я бачу оптимістичні моменти.
Угу.
І я звертаю на них увагу. На відміну від дуже багатьох людей в мережах, я, мене в мережі майже нема, які не звертають, які це погано, це погано, це погано, це погано, це погано, і це дуже легко.
Знаєш, в чому проблема?
І мені здається, що оптимісти – це ті, що... Я просто думаю, можна вимовляти в українській мові слово «попа ж нет», є слово «срака». Я не знаю. Ну, я з депутатом розмовляю, так що, може, він мене прикриє. Хто підіймає сраку? Вони оптимісти, тому що вони спробували і у них хоч щось вийшло. А ті, що сидять і нарікають, а, тут погано, тут, чому мені це не принесли, чому мені лампочку не вкрутили?
А, от, о, знаєш, в чому? Я, я, я для себе вирішив це, це питання песиміста-оптиміста. Дуже чітко, ти зараз розумієш. Навіть коли ти е, проголошуєш, це ти виконуєш, тут використовуєш два види дієслова. Е, доконаний і недоконаний.
Угу, угу.
Песимісти – це доконаний. Йому потрібен факт.
Угу, А, да, ну це логічно.
А, тобто, от факт. Але якщо ти йому скажеш, що хлопче, вибач, не буде факту, не буде дня, коли ти скажеш, що все, це процес. Ми виграємо, тому що ми життя, тому що процес, це ти завжди воюєш. Якщо ти, як вважаєш, якщо ти воюєш, ти вже, це вже не песимізм.
Ну да, ти виграєш, да, да.
А песимісти, вони кажуть, от я сів, от де вон, де результат? Все, немає результату, все погано. Хлопче, ти ж шукаєш, ти рухаєшся, це вже є результат.
Тоді, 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 тоді трошки я схиблю тут, тому що ти мене так якби штовхнув в інший бік. А тоді куди, куди дівати українців, чи не українців, я вже не знаю, як їх називати, тих людей, більшість з яких живе в Криму і на Сході. Це якраз люди от з, з докореним е, дієсловом. Нам не дали хлеба, Украина на нас не обращала внимания, мы хотим этого. Тобто, прийди, принеси, не приніс. Тобто, це люди, які неактивно, соціально неактивні абсолютно.
Ти знаєш, я, я, я скажу так.
Вони, я не знаю, вони в будь-якому суспільстві будуть, ну я не сказав би тягарем, але будуть такими важкими людьми.
Нет, нет, нет.
І людина, яка каже, дай мені, вона важка.
Нет, во-первых, я, я по-русски, чтобы для всех.
Да, для всех.
Первое. Сам подход наш к этому вопросу определит очень много, что у нас случится большая трагедия, или мы все-таки исторически выиграем. В чем он заключается? Если наш подход заключается в том, что мы с этими людьми сейчас будем разговаривать как те, что, как и мы должны чувствовать мир, мы проиграем.
Они не будут так чувствовать, конечно.
Я к ним отношусь в какой-то мере как к детям.
Угу.
Вот он может ошибаться. Мы понимаем причину его ошибки. Он чего-то не знает. Он чего-то не чувствует. Ему чего-то не додали. Он чего-то не понял. У него есть, но у него перспектива. И он мой ребенок. Он наш. Это совсем другой подход, чем когда мы приходим и говорим, а что ты ноешь? Это разный подход. Вот подход «что ты ноешь» закончится зачистками, закончится страшными трагедиями там, когда мы приедем туда и начнем доказывать, что они были неправы.
Угу, может быть.
Подход «наши дети» – это другой подход. Это, смотрите, окей, мы потерпим. Мы за счет своего здоровья, сил, времени и так далее, потому что вы наши. Мы признаем этот факт или нет? Давайте решим страной, они наши или нет. Если они наши, мы по-другому подойдем. Там не будет этого всего. Мы тогда их будем греть и... При... Да, это тяжело, извините, это больно. И за счет своих усилий, но...
А, очень. Мустафа, а да, как це в римському праві, да будет выслушана другая сторона. А другая сторона, я не знаю ответа.
М?
Да? Журналисты же делятся на тех, когда задают вопросы и знают ответ, и, и когда задают и не знают. Вот это тот же вопрос, когда я не знаю ответа.
Угу.
Но Мама может любить своего ребенка и может делать очень много. Но есть такие исключения, и в литературе описаны, и в истории описаны, когда ребенок не любит маму, конец. И вы будем ходить, вот смотри, а то, что ты говоришь, окей, Киев, да, как центр, можно сказать, ну давайте мы с вами будем договариваться.
Окей.
А из Симферополя, Севастополя, Донецка какие-то люди, которых может быть большинство, может быть меньше, говорят, а мы не хотим с вами договариваться, а мы не будем, и идите нафиг.
Не проблема. Отлично. А смотри, но тут же вопрос в другом. Да. И в, так в жизни ситуация бывает, когда роди-, дети не любят родителей.
И так оно есть, да. То есть,
А мы хотим потерять это все, то есть мы и внуков не хотим своих.
не, у меня другая логика. Я не могу, я, это, я всегда очень люблю вот про любовь. Вот про любовь я люблю. Это очень всегда, ну, характеризует многие вещи.
Угу.
Вот он и она. Я не буду говорить, кто за кем ухаживает, ну, кто-то, кто-то из них, да.
Не хочет. Ну, понятно, да.
А другой говорит, нет. А тот серенады под окном, и цветы, и там, и приглашения. Нет.
Смотри, тут вопрос очень простой.
И, и рано или поздно мы столкнемся с ситуацией, когда любые варианты, слова нет, и все.
Слушай, но это другой подход. А, тут подход очень простой. Вот мы сидим здесь, в Киеве, и мы считаем, что наша территория. Правда ведь?
Ну да, в общем.
Мы же не спрашиваем, наша она или нет. Это как данность.
Ну, по рождению, <laughs> да, да.
Ты полюбил кого-то, тебя не любят. Но ты считаешь, что он твой кусок жизни, и вот, вот, вот это он, он может как угодно уйти к другому, жениться, быть это, но ты до конца жизни будешь его своим. Ты пригреешь, поможешь и так далее.
Не уверен.
Это в жизни. Это, это намного тяжелее, чем сказать, да пошла ты, и пойти заниматься своей жизнью.
Не уверен. Нет, а не мы, не, не, не Киев будет посылать, а Киев будут посылать. Не Киев скажет, пошла ты. А ты приходишь и говоришь, здрасте, ребята, хотим, давайте дружить, улыбаться.
Возможно. Возможно. Я считаю,
Ведь это же, согласись, ну, не, это неправильное слово, не журналистское, но это же правда. Украинцы все, что могли для Крыма, делали. Я повторяю, что, что не лучше. Да, не строили, то есть у нас в Полтаве дорог нет, а в Крыму есть. Нет, и там нет, и там нет.
по сути, да, ничего не делали, как везде. Давай скажем так.
Да, как, вот, да, ну вот они, да, вот давай.
Да.
Никого не обижали, никаких украинизаций не проводили. Пожалуйста, товарищ мэр, мэр Москвы, приезжайте, стройте. Телевидение русское, это русское, база русская, э, туристы русские. Нет, все равно не хотим с, русскими, с украинцами быть.
Ну да. Не, я считаю, что, смотри, тут вопрос, я считаю, именно когда мы не знаем ответов на вопрос, я тоже не ответ на вопрос.
Ну вот не, не, не знаю я. Я даже не говорю о том, что будет потом.
Я не знаю, как, чем это закончится, чем это, но когда мы не знаем, хотя бы понять, с чего мы исходим. Вот я сейчас очень много бываю на Востоке. Если честно, я тебе скажу так, что для меня сейчас, я, часть моего мозга вот это в этом году жила в Ужгороде, потому что я там делал один проект. И сейчас вот часть моего мозга живет в Мариуполе, Краматорске там, и очень сильно в Северодонецке, вот эмоционально. А я скажу так.
Если мы исходим из того, что это наша территория, наши люди, и они исторически будут нашими, это, должно, это, это повлияет на все наши поступки. Какие они будут? Иногда они могут быть раздражительными. Иногда мы можем, там, да, любимого человека. Иногда можем злиться, но исходить из того, что это наше. И я призываю именно к этому. Давайте решим. Давайте четко решим.
Окей.
Пока, я тебе даже больше скажу, у нас на уровне официальном нет этой артикуляции.
А потому что никто не знает, что с этим делать.
Вот.
В мире никто не знает. Ни, ни Меркель, ни Обама, никто.
А это очень тяжело.
Путин не знает. Он хочет повзрывать и убежать, а все.
Это очень тяжело. Но без этого никак. Потому что, знаешь, что самое страшное? Самое ведь страшное, что это мы у себя в голове решили, что есть картинка. Вот мы, вот они. А я тебе скажу, самое страшное, что между Харьковом и Донецком есть огромная территория, наша территория, которую мы контролируем, на которой живут уже сотни тысяч людей, переехавших оттуда, и ментально там сидящих, но здесь, потому что им где-то...
Ну, понятно, да.
Им мы да, сигнал какой даем? Ребята, вы и это можете забрать. Или мы этих оставляем себе, мы должны укреплять себя внутри. Если мы сейчас будем это разрывать такими кусками, что вот они...
Да не мы, понимаешь, в том-то проблема. Да они, не мы.
Мы, нет, мы. Послушай, а я считаю, кто должен взять ответственность?
Я ничего не имею против, но если мне постоянно плюют в глаза, я говорю, алло, так это...
Кто должен взять ответственность? Я считаю, что мы. Мы сильнее, мы больше, мы добрее, значит, мы должны брать ответственность. Мы должны знать это, ответ.
За рік зустрінемось, об этом поговорим, посмотрим, кто, кто окажется прав. Потом, да, кстати, по Крыму я вот забыл сказать важную вещь, которую нельзя не сказать. Единственное, что в Крыму мне понятно, что это территория крымских татар. Вот я, я, я в крымском варианте, и я сказал, я в Кравчуку когда-то говорил в девяносто первом году или даже в девяностом, что вот, э, может быть, отдать сразу, меньше хлопота, ну, хлопот, як це, проблем было бы.
Ну да-да.
Я говорю, единственный вариант, который меня останавливает, как бы с пропагандой этого, этой идеи, это крымские татары. Потому что это их земля, ну, как бы, единственное, чья это земля до, на сто процентов, это крымских татар.
Угу.
Это не украинская, не русская, а крымско-татарская.
Ну, мы же понимаем, что как бы, да.
И вот это единственные людей, которые мне искренне жалко, и я понимаю, что это люди, которые, ну, как бы, имеют право, вот именно вот они есть коренное население.
Они точно за это болеют исторически, да.
Да. Да, у них, как это, у них некуда деваться, да, теоретически украинцы могут поехать в Украину, русские в Россию, а вот крымскому татарину некуда деваться. Это вот единственное место, где он может жить.
Это правда.
Поэтому для меня эта проблема большая. Окей, и, и еще в чем все-таки оптимизм? Просто ты говоришь о том, что такая логика может иметь право на жизнь. Но вот смотри, ты говоришь, фактически говоришь, просто Украина стоит на правильной стороне истории, и поэтому мы победим.
Угу. Да.
Это одна из версий, которая мне, мне нравится, я люблю. Да, там Россия стоит на неправильной стороне истории, на, на, на ретроспективной, да, такой истории девятнадцатого века там где-то.
Ну, мы так считаем, да. Угу.
А Украина как бы двадцать первого.
И ты думаешь, это настолько может быть автоматически или, стоя на правой стороне истории, больше энергии?
Нет. Я считаю, что это вопрос идентичности. А, ты понимаешь, ведь, ведь, смотри, вот мы выживем, и точно выживем сто процентов в одном случае, если мы определим идентичность свою и историческую, и вот эту энергетическую, правильной или неправильной стороне. К сожалению, что у нас сейчас происходит? Россия сильнее. Очень многие люди тяготеют к силе всегда. Даже если ты кого-то спросишь, они как разговор какой?
Конечно, да, естественно.
Ну что наш, а Путин? Ну, а, вот.
О, да, и нефти много, и,
А, и вот тут возникает вопрос. Мы должны свою идентичность очень сильно сохранить. Важно сохранить себя. Это самое, тогда мы выиграем. К сожалению, для этого нужно, это не может быть, знаешь, как вот мы выбрали эту сторону. Это, ну, да, это не преферанс, да, ты не вистанул и все, и сидишь.
и, и пошли спать. <laughs> И пошли, да, и пошел да.
Нет, ты, это процесс. Ты должен все время в это вкладывать. А и нам сложнее.
И есть люди, есть люди, которые готовы вкладывать энергию.
Мы все, мне кажется, что мы как страна э, вкладываем в это очень много. Вот, и как люди,
Нет, я не верю, что их много, и не сто. Я думаю, что в Украине может, Украине сильно повезет, у нас десять процентов энергичных людей. Потому что фактически революцию, две революции сделало десять процентов. А остальные ждали, чем закончится.
я скажу так, это ведь,
А десять процентов любая революция, французская, английская, голландская.
это известная давно теория, это теория пассионариев, как писал Гумилев, да, это люди, которые могут, у них, они настолько сумасшедшие, что они ставят некую идею вне себя и считают, что она важнее, чем их жизнь.
Да, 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 да.
Вот таких людей у нас, да, мало. Но у нас очень чувствительны остальные. Они таких уважают. Если в России из таких делают сумасшедших, или, да, и они, они все это, то для нас это некая вот, да, пассионарий, это какой-то вот он какой, к нему надо тянуться.
Или убивают, как убивали Немцова, да. Угу.
А там это сумасшедший разрушитель, агент или там что угодно.
Да, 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 да.
Вот к чему при... Это полная деморализация. Это исторический человек, который пассионарный, сильнее энергетический, он должен тянуть за собой.
Интересно.
А у них это не тянет. У них тянут люди, которые наоборот, этих, над этими глумятся и приводят все очень порядок, жестко, вот такие вот кубики. Вот в этом смысле,
Да я не, не, не прибічник Гумільова, але тут є логіка в тому, що ти кажеш. Да.
и, и мне кажется, что у нас таких людей все-таки достаточно.
От е, що відбувається в моєму житті дуже часто? Я тут щось балаболю, розмовляю такий весь, а мені або вухо, зараз вухо нікого нема, але режисер чи оператор каже отак. Отак він каже. От він щойно мені так показав. А ми, ми таким чином прощаємося, пані і панове. Мустафа Найєм, народний депутат України. Шкода, що я його не спитав, наскільки він все ще залишається журналістом, чи все ж таки народним депутатом.
Вже ні.
Аля, коли ми, ми знаємо, ми знаємо все це. Там така дуже хитка така, така, така лінія між журналістами цим. Ну, не вийшло, значить, пощастило. А все, аби побачимося чи почуємося. Ні, побачимося все ж таки, бо в мене ще радіо є, мені треба орієнтуватися десь за тиждень. Програма від Микола Вересня. На все добре, дякую, що прийшов ще раз.
Давай.
Вот, нет, я думаю, что ты, да, я думаю, что ты прав и не прав, потому что, нет, в принципе, прав, конечно, потому что действительно огромное количество.